Привіт всім! Вітаю вас у своєму новому відео. Запрошую вас до себе в гості. І сьогодні я пропоную вам зробити такий незвичайний та креативний декор з гілочок дерева. Я буду робити з декоративної ліщини. Ви ж, якщо забажаєте, робіть з тих гілочок, які вам подобаються більше.
Є у мене тут таке дерево, і я хочу зараз з нього зрізати гілочку для декору. Її можна використовувати просто в вазу поставити і повісити її на стіну, а на неї щось теж поцепити. Вони такі гарні, е, хвилясті. Ну, слово, мені подобається, я їх ще хочу лаком покрити, і я думаю, що вийде дуже гарно. А це, як я розумію, насіння. Ну і поки я тут, хочу вам показати свій сад. Подобається мені цей ялівець, дуже гарний. Навесні його чищу та перед зимою також прочищаю, щоб в цих кульках не було зайвої хвої, щоб там все добре просвітлювалося, провітрювалося. Тут у мене знаходяться верески. Ось вони такі гарні. Через те, що були невеличкі морози, ну там десь до мінус двох-трьох, а потім різко так плюс десять стало знову. Деякі дерева, квіти <laughs> почали розпускатися. Ну як, не прям розпускатися, але от бачите, у нього тут новенькі квіточки. Ось ця рослинка ще дуже класна. У неї і зимою, і літом червоне листя та червоні ось такі гілочки. Дуже так ефектно виглядає. Ще дуже гарна ось ця рослина, але у неї листя таке, ну, від нього колишся, і коли я її підстригала, з неї щось сипалося, <laughs> і від того я теж чесалася та кололася. І ось тут у нас на вулиці залишилися деякі рослинки. Ось такий ялівець. Я в деяких відео його вже показувала. Це чоловіка бонсай. Потім такий ще у нас є бонсай, він же листя скинув.
І я приступаю до фарбування гілок, фарбую їх золотистою фарбою. Взагалі в планах у мене поставити ці гілочки в якусь гарну вазу. Можливо, доповню композицію ще якимись гілочками іншого сорту дерева. Я думаю, що так теж дуже буде оригінально та гарно. Зараз у мене вази такої немає, щоб показати вам всю цю задуману мною композицію, але я думаю, що тут і так все зрозуміло. І хочу показати вам, як я варю борщ, ну, напевно, років так шість, так точно. У мене мультиварка-скороварка. Вона відрізняється від звичайної мультиварки тим, що коли ви варите в звичайній мультиварці, в процесі готування ви можете її відкрити, посолити, перемішати і так далі. Скороварку відкрити вже не можна. Коли ви вже поставили готуватися їжу, відкривати її вже у вас не вийде, бо вона готує під дуже високим тиском, за рахунок цього вона дуже швидко готує. Якщо я варю борщ зі свинини і ріжу їх на великі кусочки, то я ставлю на вісім-дев'ять хвилин. Я завжди орієнтуюся на те, які куски у мене м'яса. Якщо вони великі, час більше, але це завжди до десяти хвилин. Я навіть ніколи на десять хвилин її не ставила. Дуже швидко готується борщ, м'ясо, будь-які інші страви. Ще дуже зручно, що я використовую тільки одну каструлю. Спершу я роблю засмажку, як на звичайний борщ, потім вже вимикаю мультиварку і докидую туди інші овочі. Також треба відразу посолити, покласти спеції, які вам подобаються, бо, як я казала, в процесі готування вона не відкривається. Ну, на крайній випадок, вже після готування ви можете досолити. Моя скороварка на шість літрів, я завжди варю шість літрів, дуже рідко буває, коли варю менше. Як і в звичайній мультиварці, треба все перемішати. Мене дуже виручає ця скороварка, бо я не трачу купу часу на те, щоб стояти біля плити та варити борщ чи там будь-яку іншу страву, а от просто все посмажила, закидала, поставила, і воно вариться. Потім просто приходжу там хвилин через десять, і у мене вже готова страва, і причому дуже смачна страва.
Ми з Марком приїхали з магазину, і ось воно показує, що вже майже як тридцять хвилин борщ готовий і можна відкривати вже його. Зараз будемо відкривати разом з вами.
Це вона пищить те, що е, треба е, ззаді тут є такий контейнер для ємкості, ось він тут, він е, наповнюється, коли пар виходить з неї. І треба його вилити, це вона це каже. Так, ну ось, борщ наш готовий. Перемішаємо його трішечки, додамо сюди зелень і все.
По такому принципу я варю і супи, також роблю плов, інші різні каші. Дуже зручно те, що можна поставити з вечора кашу, встановити час, що, до прикладу, там о восьмій годині вона вмикається сама і вже в восьмій там нуль п'ять у вас буде готова каша. А ще вона йде як термос, і якщо, до прикладу, зранку я зварила в ній щось, то до самого вечора вона буде тепле, до обіду воно сто відсотків буде гаряче, дуже добре воно тримає температуру. Також в ній можна і підігрівати їжу. Словом, це класний девайс та дуже корисний, особливо якщо ви мама та часу завжди бракує, то така річ у домі точно полегшить ваш побут. І ще хочу поділитися з вами своїм лайфхаком, як я роблю пампушки до борщу. Дуже швидко я покупаю ось такі булочки. Я не знаю, чи продаються вони в Україні. В Німеччині їх дуже багато, багато вибору. Розрізаю навпіл для того, щоб вони менше просто були. І запікаю в духовці при температурі двісті градусів. Вони дуже швидко готуються, напевно, ну, хвилин п'ять до десяти десь. У мене тут кріп, петрушка та цибуля. Додаю ще часник, оливкову олію, трішки солі і е, гарячі пампушки наші змащую цією сумішю. Треба добре потрусити в кастрюлі для того, щоб всі булочки гарно пропиталися. Це швидко, інколи можна так робити, коли немає часу, та дуже смачно.
Клас! Я поки там знімаю для вас відео та трішки прибираюся. Марк тут, он що побудував. Клас, Марк! Кожну машинку <laughs> він поставив о, у цей магніт, е, конструктор магнітний. Клас, Маркуся! <laughs> Оце ти молодець. Покажи, що ти туди кладеш?
Завтра у нас вже канікули, вже Каміла, Денис, Тімоша дома будуть, да, Маркуся? Вже тобі буде не сумно. Хоча йому і так не сумно, він завжди знаходить заняття. Він то зі мною щось робить. Але в основному от я можу щось робити, там на кухні готувати чи відео знімати. І він тут собі сам в дитячій кімнаті займається, гру-, ігрушками грається. Молодець, може себе зайняти. Кудряшкін.
Не знаю, як у вас, а кожен мій ранок та вечір, якщо я, звісно, нікуди не поспішаю, починається з того, що я роблю свій обхід та оприскую всі свої квіти. Майже всі квіти мені треба оприскувати. Є декілька квітів, які оприскувати не бажано. Це моя, напевно, така медитація перед початком нового дня або після його завершення. Мене це заспокоює та якось розслабляє. <laughs> Якщо у вас так само, то пишіть в коментарях. Я давно вже хотіла показати вам одну свою квітку. Її подарував мені чоловік. Ось ця квітка, вона називається цикламен персидський. Вона дивовижна тим, що вона не тільки гарна, а й ще тим, що вона квітне безперервно. От серйозно, безперервно до п'ятнадцяти років вона може квітнути. Я маю дві такі квітки. Перша квітка у мене вже півроку, і от за всі ці півроку вона ні разу не стояла без квітів. Вона може бути дуже класним подарунком та радувати безперервно своїм цвітінням, а також вона досить легка у догляді. На цьому я буду завершувати своє відео. Дякую, що зайшли до мене в гості, за ваші коментарі та лайки, добрі слова та побажання. Також бажаю вам всього найкращого, нехай Господь береже всіх нас. До нових зустрічей. Па-па-па-па!
I have no record about the days.